Всім привіт, родичі! Дивіться, записуємо відео по поводу роботи в Польщі і по поводу жилья, що дуже дорого, типа невеликі зарплати і велика оренда жилья. Сразу нашлась куча експертів. Ти не шукав не на тому сайті, ти шукав у Фейсбуці, це ти неправильно зробив. Надо було шукати на Працюй.пл или Праця точка пл і на O L X. Тут сразу поляки викидають об'явлення, ціла куча, зарплати не отакі, як я показував, отакі от примерно. Ну, не маленькі, а дуже здорові. Так от, що я вам скажу, це друга часть цього відео. Я спеціально тільки що лежав, понаходив вам з O L X вакансії, і зараз я вам продемонструю з O L X парочку з Працюй точка пл чи Праця точка пл, якось так воно називається. І жилье, соответственно, вже не з Фейсбука, а з O L X, бо тому що пишуть всі на Фейсбуці, це ти там одні розводили, це там всі дурять. От на O L X именно зараз буде. Ну, поїхали. Поддержіть, пожалуйста, лайком. Давайте я вам зараз покажу, які зарплати предлагають і що від вас будуть требувати, щоб вам трошки глаза відкрити. Потому що, от коли я сюди приїхав перший раз, ну то есть, ні язика ти толком не знаєш, нічого не знаєш, ніяких в тебе бумажок немає. Ну, у мене зараз є Ю Д Т, ну це не важно. Відео взагалі розчитано на тих, хто ти перший, там другий раз їде, хто ще не до кінця в темі. Так що дивіться, що вас ожидає. Естественно, я буду вставляти скріншоти того, що я буду читати. От я, я собі з цього телефону на цей перекинув, на цей знімаю, з цього показую. Поїхали. Перша робота, да, воно буде трошки перекладено, автоматичний перевод на український, навіть на O L X є, хто не знав. Перша робота. Вам, я думаю, видно. Офісна робота негайно. Ага, п'ять тисяч чотириста — п'ять тисяч сімсот злотих в місяць. Що від вас будуть требувати? Вообще шукають людину для нашого офісу в Вроцлаві. Коротше, якщо вкратце, це об'явлення шукають, шукають рекру- рекрутера, який потім буде заманювати людей на той самий завод, на який-небудь. Ну, в общем, шукати буде людей, трудоустраювати. Зарплата це грязними, брутто, попрошу вас замітити, і п'ять тисяч сімсот, ну п'ять тисяч чотириста, ще убрати отсюда налог, там процентів двадцять п'ять, і в итоге у вас все одно получается ті самі чотири тисячі двісті, ну як не крути. Ну от це вже не завод і не склад, попрошу вас замітити. Давайте глянемо з вами следующу вакансію, може, там щось лучше є. І сразу скажу, що я вибирав вакансії там, де указана зарплата, бо багато вакансій не указано, це треба писати, дзвонити, відправляти своє резюме. Це теж отдельна історія, не кожен це може зробити, в принципі, резюме. Хоча я відправляв і резюме, то все до этого, до одного міста. Следующая вакансія. Дивимося внимательно. Продавець, торговий комплекс Макс, Магнолія. Це, кстати, недалеко від мене, ну не суть. Зарплата двадцять дев'ять сорок п'ять брутто. Угу. Тут, а значить, що пишуть про вакансію. Тут інтересно написано. Робота, яка змусить вас піти далеко, знак, знак вопроса. Це я трошки пропускаю, щоб, бо якщо я буду зачитувати мемуари, можете поставити на паузу, почитати. Роздрібні торгівці виступають амбасадорами нашого бренду. Просто будете амбасадором за двадцять дев'ять сорок п'ять в час. Ага. Тут переваги бути продавцем. Т К Макс не закінчується з роботою командою чудових людей. Пропонуємо повний спектр переваг. Да, якась страховку вам там дадуть. Ну, в общем, вам що-небудь оформлять, якісь бумажки, це вже непогано. Спортивна карта, медична допомога. Ну, в принципі, на всіх роботах її оформляють, хоч якусь там медичну допомогу, ну буде.
двадцять дев'ять сорок п'ять в час. І то це, по-моєму, не повна робота, а подработка, якщо я не ошибаюсь. Да, не повний, не повний робочий день. Робота на неповний робочий день. двадцять дев'ять сорок п'ять. Немає мільйона, ви бачите? Дивимося далі. Складчик, повний робочий день. Хорошо. Підбирають для нашого клієнта, який є провідником світових постачальником логістики. Кандидатів на позицію. Короче, працівник складу, складовщик. Працівник складу — це значить п'ятдесят кілометрів в день ви будете бігати. Ну, скажіть, що я не прав. Тому що на складі вам не дадуть присісти. Там на складі це робота як мурашник великий, треба просто бігати, все время бути в движенні. Да, якийсь буде там обід, перекур і все. І батрачить дванадцять часов. Умова праці. Хоча якщо умова праці, то будете ви працювати вісім часов, пардон. Пропонують працевлаштування на підставі тимчасового трудового договору. Чого тимчасового? Тому що зараз люди надо, договор закончився, під сраку получили. Ну так це делается. Примерно на три місяці він підписується. Ну, хоча може бути і полгодика, я так понимаю. Бонуси до тридцяти процентів. Ну, п'ять процентів це теж до тридцяти, поэтому надо сразу уточнять, як що происходит. Бо обіцяти можуть вам сильно, а потім, як прийде деньги до зарплати, время виплати, вам немає, закончились, скажуть, ну, м- мало зробили, не було заказів. По крайней мере, у мене таке було. Ага, допомога за нічні години. Ну, трошки ще закинуть. п'ять сто злотих бруто. І трошки вам ще підсиплять. Ну, якось так. Естественно, тут треба буде польська мова. Но якщо ви приїжджаєте перший раз, то вам туди буде тяжело встрять, тому що польського ви примерно будете знати так само, як і я, коли тільки приїхав, бемей кукареку, курва і пірдоле, то не прокати. Так що, ну, отак от такі реалії. Ну, це вже щось похоже, хоч умова праці. Далі дивимося. Координатор, водії, рекрутер, сервіс, офіційний працівник. Запрошую людей з України. Да, в O L X є така функція, хто не бачить, вона десь на екрані, можете замітити її. Ставите, і там тоді буде показувати, куди приймають людей з України на роботу. Ну, в принципі, везде приймають, тільки работай. Е, Офіційний партнер Uber, Bolt. В общем, це, я так понимаю, вас приймає якийсь партнер работать, і ви работаєте собі, зарабатуєте бабки, нанімаєте людей на таксі, Uber, то есть там, де я работаю, може, якась доставка буде. Ну, нас интересує зарплата п'ять тисяч п'ятсот, сім тисяч вісімсот вісімдесят. Ну, естественно, що будуть платити по мінімалке п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят, ще уберуть налог, і у вас вийде чотири тисячі на руки. Ну, хай там чотири тисячі двісті, чотири тисячі п'ятсот. Опять немає дванадцять тисяч. Це що ж таке? Давайте следующее объявление. Ти подивись. Продавець в пекарні кондитерський. Сразу дивимося зарплату. п'ять тисяч двісті, шість тисяч злотих в місяць. То есть шість тисяч грязними бруто, чистими опять чотири з половиною получится. Ну я ж прав. Ну скажіть, що я прав. Це з O L X вже, з O L X об'явлення. Не откудись, а з O L X я вам взяв. Там, де поляки викладають. Ну, большинство все равно фірм тут всяких по трудоустройству. Професійне обслуговування клієнтів відповідно до стандартів компанії. Продаж хліба. Ну, в общем, продавець самый обычный, ви розумієте, що це таке. Робота в двозмінній системі з п'яти утра до часу дня. Це, ви прикиньте, в п'ять часов вже должны бути на роботі. Це вам в три ночі вставати. В три ночі вставати.
Я в три ночі тільки лягаю спать, ну ладно, в два часа, потому що ще це відео буде монтуватися, ну не суть. А то вже надо бути в п'ять часов на роботі, начинать работать. В час дня ви просто будете варений. І друга смена з дванадцяти до восьми. Це, кстати, непогана смена, можна хоч трошки виспатися. Ну, тоже вісім часов, дев'ять часов ти дома, ліг, поспав, і опять тобі в следующий день, день сурка починається. По суботах працюємо до двох часов. А, ще й субота робоча. То есть, підождіть минуточку, як це вони тоді працюють, непонятно. То есть, п'ять днів ви працюєте, ще в суботу, значить, шість днів ви працюєте. Зарплату ви побачили. Отакі от реалії. А далі ж, естественно, в другій часті я вам покажу дома. Не самі эти, но я вам покажу, як тут делається, щоб ви теж трошки приходили в чувство. Це вже не так, як було раніше. Трошки все підросло, попіднімалося, що ціни, особливо на жилье. Следующий, дивимося. Працівник ресторану K F C, пасаж Грюнвальдський. А чого воно перевело К Ф К, я не знаю. Ну, так буває. То есть, що ви будете делать? Делать закази будете, готовить їсти тридцять тридцять один бруто. Там постійно на ногах, я от як кур'єр їздю, вони постійно бігають. Серйозно, то есть мало людей, дуже багато, в смысле робочих мало людей, багато клієнтів. Так само, як на складі, будете бігати з тими котлетами та з крилишками. Зарплату можете посчитати, скільки ви будете получати, якщо тридцять тридцять один грязними, посчитайте, скільки часов примерно, вже щоб ви прикидували хоч що-небудь, теж понімали. Отака вакансія K F C-шка. Кстати, я колись хотів устроїтися, ну, слава Богу, Бог мене милував, пожалів мене. Попалось мені ще одне об'явлення інтересне. Ви мені кричите там: іди ще получи якесь образование, без образования тут нічого не буде, от тільки образование, сразу будуть мільйони. Дивимося далі. Це була вакансія з Ч П У, то есть работать за станком Ч П У. Да, вони пишуть, що якщо ви не вмієте, ми вас научимо, вони не потребують досвіду. Це доволі таки неплохо. Но зарплату ви бачили тридцять два тридцять три. Ви год-два проработаєте, вони потім скажуть, що ну що-небудь вам придумають, що ви або не підходите, або зарплату вам не захочуть повишати. Ну, у вас вже буде якийсь опыт, це доволі таки непогано теж. тридцять два тридцять три бруто. Почніть працювати в стабільній компанії. Що можу вам запропонувати? Контрактний контракт. <laughs> Контрактний контракт вам можу запро- запропонувати. То есть, а, і умова zlecenia. А який же вони вам такий контракт будуть запропонувати? Щось непонятно. Робота в тризмінній системі, безкоштовні вихідні, приватна медична допомога, люксмед. Отак от. Так що ЧПУшники не такі великі бабки получають. По крайней мере, я вам кажу за Вроцлав. В других городах може не так. Це дорогий город. Чого він дорогий? Тому що він туристичний, сильно туристичний, дуже багато туристів з Германії приїжджає, постійно як їздять, то по-англійськи балакають, то по-німецьки. Ну, то есть, може, із-за того такі, не знаю, чого такі зарплати. Може, тому що роботи не так багато, як хотілося, а людей дуже багато. Ну, мені поки це не ясно, що так робиться. Слідуще. Я б там би зійшов без ума на цій роботі. Я найму нянь для розплідників у маш... Ну, в общем, це, я так розумію, в детский сад набирають. Це воно так переводить коряво, це не я. Набирають нянь. Няня, я так понимаю, работает в детском садику. Це, конечно, Шукаємо теплу, відповідальну, віддану людину на посаді няні для наших дитячих садків. Ми шукаємо когось, кому дуже подобається працювати з дітьми. Це треба стальні нерви, тому що робота з дітьми, я не знаю, ну я б чесно не видержав би. І зарплата, я попрошу замітити, чотири тисячі дев'ятсот, п'ять тисяч чотириста брутто. чотири тисячі будете получати на руки. Ну, такі от реалії з O L X, я ж їх не нарисував, бо вам все не угодиш. Я питаюсь вам трошки глазки, щоб ви відкрили свої і побачили, що робиться. Далі буде. Оперативний, це вже буде з этого, з праці П Л, по-моєму. Оперативний технічний сотрудник. Угу. Що тут, значить, пишуть? Сразу зарплату видно вам. п'ять-шість тисяч злотих брутто в місяць. Це вже польські сайти по поиску роботи, польський, не Facebook. І от що пишуть, що от вас ожидають, попрошу вас замітити, на п'ять-шість тисяч грязними, на чотири там триста чистими. Водительские права категории Б необходимы для командировок. А, ще й в командировку їздить. Ну, може, щось, кстати, доплатять за командировочні, тут доплачують. Техническая эффективность, работа с инструментами, сборка, мелкий ремонт, знание M S Office, то есть офисные программы и основ сетевых технологий, хорошая организация, независимость, быстрота действий в стрессовых ситуациях, творческое практическое мышление, умение ладить с людьми, сотрудничать, надежность, то есть польский надо знать по-любому, чтобы сотрудничать с людьми. Логично? Логична логика. Опыт работы в строительной или технической отрасли будет преимуществом. Вот такі от, а вони вам предлагають. Работа в стабильной компании в медицинской отрасли, трудоустройство на основе трудового договора, заработная плата пять-шесть тысяч брутто, пакет восьми дополнительных преимуществ, скидки на, лабор... на анализы. То есть, як начнете какать, то я вам сделаю бесплатный анализ. Вот так вот вони предлагають. Це завуалирована алегорія називається, по-моєму. Тоді аналізи для вас, а і для вашої сім'ї. Вот. Хорошо, потому что здоровье для вас важнее всего. Ага. Спортивная карта, которая поможет вам поддерживать баланс между работой и физической активностью. Юридические пятницы, що це таке, не знаю, которая позволит вам проконсультироваться по частным. А, якщо у вас є якісь вопросы, ви можете ще проконсультуватися безплатно. Це вони предлагають. Можете проконсультуватися, чого вони так мало платять, наприклад, спросити у них, поінтересуватися, такий легенький інтересик проявити. М, Служебный автомобиль, также личное пользование. Плюс, ага, у вас буде служебный автомобиль, можете на нем кататься. Ну, плюсик, кстати, довольно-таки непоганий. Профессиональ, профессиональное развитие, то есть будете не пять грязными получать, а шесть грязными через двадцать год. Отак от. Така вакансія. Пишіть, що ви думаєте, кстати, я всім отвечаю, пытаюсь, по крайней мере, ответить, як тільки у мене є время. Ну, или сердечком я вас точно отмічу і замічу. А якщо ви напишете коментарій, то це відео попадеться тим, хто тільки планує їхати в Польщу, і, возможно, вони теж приоткриють свої глазки. Так що, отакі от діла. Следующая вакансія, я ж не три штуки зробив, цей раз чуть буде побільше. Кладовщик, склад магазина. Опять робота на складі. Ну, попалась така мені на праця П Л. п'ять тисяч сто, шість тисяч чотириста. Естественно, трудовой договор на постоянной основе, работник физического труда. Слово «физический труд» і п'ять тисяч сто злотих, якось воно так, знаєте, шклявенько звучить. Ну да ладно. Разгрузка, погрузка товара, проверка качества, количества. То есть, де щось не буде хватать, хто буде крайній? Ти.
У нас на L G, якщо здесь ламалось, хто був крайній? Естественно, ми, потому що техніки не могли бути винуваті. От ми винуваті, значить, ви щось не так зробили. Естественно. Тщательное выполнение заказов, эксплуатация погрузчика. От, ще й надо эксплуатация погрузчика при наличии необходимой квалификации. То есть в мене є У Д Т, я устраиваюсь, буду получать п'ять сто, і толку мені з того У Д Т. Да, на У Д Т на пару злотих більше платять, я з вами повністю согласний. Ну, це не буде, що якщо без У Д Т ти получаєш чотири з половиною злотими, а якщо у тебе є У Д Т, за ті самі часи ти получиш чотирнадцять з половиною, не ожидайте такого. Ну, на якусь тисячу буде більше. Тільки ж ответственності, де щось перевернуте, і кого будуть потім розвальцьовувати, естественно, того, хто був за рулем кари. Поэтому у мене У Д Т лежить. І давайте я вам ще скажу, може, вам буде інтересно. Ви мені всі пишете, що ти на У Д Т не працюєш, що ти не зробиш, є воно у мене. Я перед цим, як знімати всякі відео, я питався устроїтися на У Д Т. Я об'їхав тупо весь Вроцлав, всі агентства. Тільки одне согласилось мене взяти без опыта, ну, тому що я получив тільки те У Д Т, де я візьму опыт. Я їм задавав цей теж вопрос. Вони мені кажуть, що треба опыт. Я кажу: "Ну, де я візьму опыт, якщо мене ніхто не хоче брати без опыта?" Ну, ми не знаємо, значить, прийде слідуючий чоловік. Тільки одні согласились на умову zlecenia мені взяти по дванадцять часов, щоб я работав. Ну, я так прикинув, дванадцять часов без опыта, думаю, короче, щось я психанув, кажу, я потім вам перезвоню, як вони люблять казати, і так я нічого не этот. У Д Т валяється, зробив. Тисяча злотих це на вопроса сделать, оце копійки. Следующее. Кладовщик з кваліфікацією У Д Т. Попрошу вас замітити. От, це вже така вакансія. Ага. А що нам платять? тридцять чотири і дев'ять бруто в час. От що я вам казав, на парочку злотих більше, ніж везде, тому що У Д Т є. Разгрузка будете делать. А, це в Лодзі. Я не знаю, чого в Лодзі, ну, попалось воно мені. Разгрузка, хранение грузов, комплектация, подготовка товара к отправке, работа с сканером и компьютером. А, це то есть вісімдесят процентів ти будеш бігати по складу, двадцять процентів їздить на карі. Вот. И еще дальше. Трудовой договор, двухсменный график. С понедельника по пятницу с девяти до восьми. Зарплата до, а, до тридцати четырёх и девяти. Но до тридцати одного це тоже буде до тридцати чотирьох і дев'яти, правильно? І двадцять сім це тоже буде до тридцати чотирьох і дев'яти. То есть вони вас не дурять теоретично, вони ж так написали, що до. Це як скидка, знаєте, в магазині до вісімдесяти процентів, но п'ятнадцять процентів це теж до вісімдесяти, поэтому дурять. Вознаграждение за эффективность. Кстати, можуть дати якісь там п'ятсот злотих. Профессиональное обучение, курсы, дружелюбная атмосфера, с финансированием мультиспорт карту вам дадут, можете ходить раму качать, будете здоровый. Разное отношение, а, равное отношение к работникам. От, вот такие вот плюсы у нас за тридцать четыре и девять до тридцати четырёх и девяти злотых. Вот такие вот реалии. Хорошо. Дальше, що у нас тут есть? Давайте подивимося. Тепер давайте перейдемо з вами до другої частини, там, де я показував жилье. Сейчас я подготовлю вам речь и продолжаем. Продолжим с вами. Тепер по поводу жилья. Дивіться, сейчас я вам вставляю скріншот. три тисячі триста, двохпокоєве мешкання при Скайтавері. Тобто Скайтавер Кутасовий, хто дивиться відео про доставку, його часто бачите, тобто десь рядом. Що пишуть? Третій этаж, да, сорок сім метрів квадратних, три тисячі триста. Ну ви не розкатуйте губку, зараз я вам далі покажу, чого так. Одна фотка, там от следующая есть.
Вроде таке непогане, ну три тисячі триста це ж тільки за оренду, ще вам скажуть за комуналочку, ще плюс чинш. Це вже буде за чотири тисячі. Отакі от ціни. Зараз далі я вам покажу, там десь буде описання, спеціально для вас зробив, щоб ви трошки теж, бо ви на O L X зайдете, подивитесь, там ціни по півтори тисячі, все, все так просто в цій житті. Ні, взагалі це не все просто. Дальше. Це об'явлення таке було. Сдача комнаты, аренда комнаты для студентов. То есть э, сорок сім квадратів квартира. От тисяча двісті п'ятдесят. Бачите, там чинш написано. Чинш написано триста сімдесят п'ять, це кожен місяць треба платити, правильно? Це вже почти тисяча шістсот. Добрий вечір, скажіть. Квартира наход- знаходиться, ну не важно, де вона знаходиться. Саме головне, що ціна тисяча двісті п'ятдесят, а там ще чинш. Отак от. Це я вам зробив просто, що я сильно не вибирав от ціни просто три тисячі, три тисячі, дві тисячі чотириста, дві тисячі дев'ятсот п'ятдесят. Я думаю, вам хорошенько їх видно. І плюс же там ще в кожній буде за комуналочку позакидувати, бо я ж кажу, зайдуть, подивляться ці циферки, там дві тисячі чотириста, все, типа я заїжджаю, а ти не можеш знайти, значить, ти лох. Я можу знайти, ну не буде вона стоїть дві тисячі чотириста, в принципі. Та мені хватає цієї комнати, чесно. Я тут тільки сплю трохи, а так шарюсь десь або їздю, або по роботі. В общем, десь знаходжусь в городі. Следующая квартира. Кавалерка. По-моєму, тут буде описання інтересне. Близько центру кавалерка. Да, вона красивенька, в принципі, ухожена, ну, по крайней мере, на фотографіях. Хоча, коли я заїжджав перший раз на першу квартиру, там теж по фотографіях було непогано, а приїхав, там, як вроде, не знаю, ядерна бомба впала в тій квартирі, тому що там був хостел, оказується. Ну, потім це вже оказалось. Дивіться, що тут пишуть. дві тисячі триста чинш, около п'ятисот злотих. Бачите? Угу. І що ще пишуть? Оплати. Я думаю, следующий скріншот вже появився. Оплата найму дві тисячі триста, медіа п'ятсот злотих, інтернет в ціні. І ще чинш. А, і ще й кауція, пардон. Кауція три тисячі злотих. Отак от, бачите? Тобто вона вже не дві тисячі триста стала, а дві тисячі вісімсот. Як так? Прикиньте, отак буває. двадцять метрів квадратних хата. Це як в мене оця комната, це вся така квартира. Зараз ми далі теж подивимося, там буде інтересно, знайшов. Да, рядом маршрутки, там трамваї, пише, все воно є. Ну, отакі ціни. Йдемо далі. Ого. Е, притульний покой, околиця Вроцлавія. От п'ятнадцятого червня, либо першого липня. тисяча двісті п'ятдесят. І чинш двісті п'ятдесят, то есть полторушечка. Це дороже, ніж моя комната. Ви подивіться на ту убогу халупу. Дальше. Що тут є? Ну, це я вже так чисто. Це я не скажу, не кажу, що я це спеціально зробив. Попалось мені об'явлення. Дуже вигідне мешкання з терасом. Да, воно здорове. Написано чотири комнати, там в спальнях дев'яносто чотири квадрати. Це здоровезна хата, мені така не к чому. Ну, якщо ви приїжджаєте з сім'єю, то вам десь треба жити, то есть вас в таку комнату ніхто не поселить. Ну, или поселять, но буде не до кінця комфортно, ви согласні, хочеться якогось трошки комфортика. чотири з половиною тисячі. І, по-моєму, тут ще написано, следующий скриншотик ви вже бачите, е, за воду, газ, там всі ці діла, в середньому дев'ятсот злотих в місяць круглый год. То есть п'ять тисяч триста хатка.
Я не кажу, що я не шукав вам з басейном, з якимось, не знаю, з видом на Одру або там на костьол на якийсь красивий. Просто це обичні домики. Отакі от ціни. Тобто ви будете получати чотири тисячі двісті, ви будете жінка, якщо сильно батрачить, то вам якраз хватить на похавать. Ну, так воно є, я ж нікого не дурю. Я нікого не отговарюю, я просто це просто вам об'явлення чи зачитую, показую, пытаюсь вам об'яснити, що не все так просто, як вам кажеться. Якщо ви будете получати тисячу сто доларів, це не значить, що ви їх отложите тисячу сто доларів. Мікрокавалерка. От такого я не ожидав. Скільки квадратів тут поки місць непонятно. Четвертий этаж. Дивимося. Подивіться, там комнатки отакі от, я там, в мене пузіко трошки є, але воно невеличке, я там би, наверное, черкався, якби йшов понад стінку і пузом би об другу стінку черкався. Там дійсно мікро. От сюди слово мікро підходить як нікуди. Подивіться, яка кухонька. Там отакі проходики, я не знаю, як там, я там би не пройшов би, застряв би, ждав, поки похудаю. І то тисяча сімсот п'ятдесят злотих. Представляєте? тисяча сімсот п'ятдесят злотих. Гляньте на ці коридорчики. Боже мой. Я не знаю, для кого таке строили раніше, но я не понимаю. Ну, може, для одного чоловіка, для якогось студента делали. тисяча сімсот п'ятдесят з інтернетом пишуть. Ну, не факт, що візьмуть кауцію, ще плюс потім вам скажуть, що це від агенції, треба ще тисячу їм злотих заплатити. Ну, ціна, в принципі, непогана, ну дуже уж мало місця. Да, ти там будеш жити один, ну я не знаю. Тоді вже лучше, наверное, в такій комнаті жити. Мені взагалі ніхто не мішає, там он хтось зараз посуду миє, ну, нічого страшного, тисяча чотириста з комуналочкою. Отак от. Следующее. Комфортове мешкання до винайма при вулиці Кам'яні. Ну, вам це нічого не каже, мені так само, в принципі. Тут не важно на вулиці, тут нам важно ціни. двісті п'ятдесят, да? Вроде двохкомнатна квартира, яка хороша. Ага, п'ятдесят дев'ять квадратів. А чинш, ви замітили, тисяча триста п'ятдесят. Оце слово чинш, воно мені взагалі не нравится, воно якесь іностранне і непонятне. Но, тем не менее, платить його вам оцей чинш. тисяча триста п'ятдесят, це, це три з половиною тисячі хатка. Пожалуйста. Плюс же кауцію, коли ви заселяєтеся, ще вас скільки візьмуть, там якусь трошечку, щоб ви нічого не поламали, не дай Бог. До винайма трьохпокоєве, трьохособний покой, десять, шістнадцять, вісімнадцять квадратів при вулиці Кам'яній. Ціна двісті п'ятдесят, плюс медіа тисяча сто, плюс чинш двісті, плюс прат п'ятдесят, злотий газ, примерно, а примерно три з половиною тисячі. Ну, естественно, у нас получится більше. Будете щось готувати, хавать, буде більше, ніж п'ятдесят злотих. Це я навіть не знаю, що вам сказати. І це мені попалось в Facebook, я зайшов, і воно мені так сразу. Я тільки ці поділав скріншоти. Слідуще. Здається, койко-місце. Для чоловіка у Вроцлаві. Ну, район то понятно. Ціна шістсот злотих, в ціну включена вода, світло. Тобто ще зимою буде отоплення якась сотка друга, це буде сімсот-вісімсот. Це ви будете жити як в поїзді. Буде сто п'ятдесят чоловік в тій комнаті, як мурашник великий, теж шістсот злотих. Отак от. Но якщо ви сплануєте приїхати заработать бабок, то можна і потерпіти, в принципі, тому що будете все время на роботі, ну, важко. Що делать? Я нічим не можу допомогти. І, пожалуйста, не пишіть мені, поможи мені знайти роботу, я не займаюся трудоустройством нікого, я вам просто показую, щоб люди знали, понімали, що золотих гор тут можна не ждать. Заработать можна, напоминаю, геморрой і якісь хронічні болячки, більш сильно бабок не.
Якщо великий спеціаліст, возможно, якщо у вас є якісь сертифікатів куча, хорошо знаєте польський, да, може десь, якщо великий сварщик там підтвердити свій этот розряд, то возможно. Ну, не факт. І последнее, по-моєму, объявление на сьогодні. Объявление вже заговарююсь, бачите, тому що це все відео я почти без этого, без остановки балакаю. Балабольчик на мене там кажуть, ладно, хай буде балабольчик. Терміново здається кімната в трьохкімнатній квартирі. Це з Фейсбука я взяв для одної особи. В квартирі мешкає сімейна пара з котиком. Адреса, ціна тисяча шістсот, кауція шістсот. Можна на дві-три розділити. Кстати, це доволі таки непогана штука. Ну, опять же, тисяча шістсот, у мене тисяча чотириста, центр города. Ну, почти центр города. Ладно, я виходжу, у мене тут краєвиди, просто річечка сразу рядом. Мені нравится, да, там якийсь грибок, може десь, ну, мать його так, той грибок, що мені той грибок. тисяча шістсот. Отакі от ціни. Так, це будемо поки ми заканчивать. Ложу телефон. Сейчас я вам зачитаю реп. В общем, моє мнение яке. Якщо хочете щось заработать, приїжджайте, щось заработайте. Ну, увы, все стало дорого. Тут, ну, так воно є. Реалії, реалії. Бо ви тут, може, були в вісімнадцятому году і мені щось розказуєте. Та я там знімав. То, що ви раніше знімали, я теж раніше як жив, то воно було дешево. Зараз, да, я вже тут колись три місяці працював електриком, попрошу замітити. В мене був сертифікат, цей СЕП, чи як він називався, я не пам'ятаю. Я сюди приїхав, його думаю, зараз я електриком устроюсь, відкрив, він просрочений. Я плюнув на нього, порвав його і викинув. Не понравилось мені работать электриком. Мы работали девятиэтажное здание здоровое, вернее, каркас железный. Вилазиш, вітрюганіще, ти з тими проводами, як додік, бігаєш по тим по этажам, тобі там щіпше, не щіпше. Короче, главное, щоб ти що-нибудь делал. Поэтому електрик тоже отпав. Чим вам YouTube не нравится? Це теж робота. У мене два канали, я їх тяну, їздю по барахолкам, по прийомкам. Ну, мені таке нравится. Я занимаюсь тим, чим мені нравится. Вам от стою, сейчас реп зачитую. Сейчас, кстати, время почти двенадцать часов ночи. А я хотів снять це днем, я мог би спокійно снять днем, но тут сзади було сонечко, було некрасиво. Я стараюсь, щоб картинка була красива. Мікрофони у мене є, но мікрофони я тут не использовав. Пишіть, що ви думаєте. Не надо розказувати. Якщо ви зараз напишете, пишіть, де ви працюєте. Тобто я получаю, наприклад, там вісім з половиною тисяч, работаю таке-то названня, такий-то город. Я не полінюсь, повірте мені, я напишу, тільки не мільйону фірм, і якраз узнаємо, чи ви брешете, чи не брешете. От хтось писав, я вже це десь казав в якомусь із відео про доставку, що м- написав, я работаю всього триста часов і заработав шість з половиною, хто хоче, той має. шість з половиною тисяч за триста часов, і чоловік радується. От поки будуть такі коментатори і такі работники, то такі будуть зарплати, так і будемо батрачити. Ну, все. На этом мои, каже, полномочия все. С вами був Віталька. Попрошу вас подписочку, колокольчик, кому не западло. Тут на каналі, я не знаю, якщо ви перший раз заходите, тут просто все. Тут і доставки, і продажі на барахолках, і про Польщу, і ще десь в другі страни поїдемо обов'язково. Як буде тридцять тисяч підписчиків, набираю якоїсь чепухи, їдемо в Чехію, в Прагу продавати на барахолку. Вообще на елементі. Мені, я чоловік без комплексів, мені на раз, два, три. Не знаючи язика, вообще найдемо кого-нибудь, хтось поможе, що нам важко чи що. Но поїздка буде тридцять тисяч, я помню, от слов не відказуюсь. Ніяк не можу настроїтися. Хочу ще полетіти в другу страну, я вам теж покажу, бо щоб у вас теж трошки відкрились глазки, що треба їхати далі. Я вам покажу далі, не волнуйтесь, все покажу, все розкажу.
Так що давайте, підписуйтесь, з нами буде інтересно. Стараюсь відео почаще для вас випускати, щоб вам не було скучно, бо сам е, заходжу вечором в YouTube, а глянуть, опять же, толком немає нічого. У мене там підписок тих там небагато, там сім каналів чи вісім, і большинство немає відео, ждеш що-нибудь подивитися новенького. Так що давайте, цініть Вітальку, я буду вас радувати інтересними відео. Якщо треба буде, ще третю часть зніму, що вам напишіть, де шукати. Може, ви великі експерти в поиску роботи в Польщі. Тільки давайте так, де шукати для людей, які перший раз приїжджають в Польщу. От просто де шукати без знання язика, наприклад. Ви, да, ви зараз напишете, там можна ходити на завод, учити язик. Я работав, всі українці працюють, де його вчить? І як ти працюєш дванадцять часов, то останнє, що тобі хочеться, це вчити язик. Ти хочеш приїхати, крячкою лягти або сісти, що-нибудь поїсти і просто відключитися і забутися вообще. Бо всі одні експерти, я дивлюся, понаходилися. Кстати, я дивлюся, що розговорні відео людям нравляться. Мені це теж дуже нравиться. Особливо там, де про Польщу що-нибудь розказують. Тобто, м, попадається, буває мені там м, всякі відео, там, що там буде з біженцями там, в дві тисячі двадцять шостому році, і там багато просмотрів. Ну, це чисто вилами по воді води, но я такою херню не хочу займатися. Хоча можна було б, звісно, що-нибудь взяти, почитати в інтернеті та порозказувати. Пишіть, кстати, я можу, мені балакати, я не знаю, я родився і почав балакати сразу. Тобто мене тільки достало, я вже почав реп читати, отак сходу. Тільки не про Польщу, а про железяки. Мені нравляться железяки. Всі займаються железяками, кого я знаю, у мене всі займалися железяками, люблять желізо. Я теж, я не исключение, мені це приносить удовольствие велике. Я приїжджаю на прийомку, якусь знайшов железяку, мені класно. Так що так, все, пока, хватит реп читати, пішов я мить свої чресла і буду лягати спати. Не ще вам відео буду клепати до двох ночі. Отака робота блогерська тяжола, бачите, фух, не цените ви Вітальку, ай-яй-яй, доведете мене. <laughs> Шучу, пока.